Так, е, доброго часу. Е, Вчора було звернення від Валерії ем, з приводу миротворців. Чи будуть миротворці введені на контингент миротворців буде введений в Україну? Давайте подивимось. Чи ведуть вони контингент миротворців в Україну? Ну, на початку війни вони не хотіли цього робити. А, не хотіли, оскільки вони вважали, що, ну, скажу вам чесно, вони вважали, що ми не виграємо цю війну, а вв'язуватися в оцю весь бруд вони не хотіли. Другий момент. Чого зараз? Е, я думаю, що їх все-таки дотисне Зеленський. Він їх дотисне. І вся та дипломатія, яка є по білому світу, вони просто дотиснуть, що це буде со скрипом, прям капець. І вони не дуже будуть хотіти цього робити, але якийсь контингент буде введений. Тобто якісь миротворці небагато. Це не ті, що ми думаємо, але колесо фортуни, якось це буде щось, щось таке повинно бути, да, якась дія. І потім вони просто задумаються, що іншого виходу немає. Розумієте, якась подія повинна статися. Ну, сумна подія, щоб ви розуміли. Я вже не знаю, які сумні події повинні ще статися. Розумієте, щоб... Да. Да, для миру і дуже швидко, розумієте, якийсь контингент буде введений дуже швидко і наступить мир. Це просто, чи в цьому році буде. Думаю, що не в цьому. Думаю, що це десь щось буде, можливо, на кінець року, можливо, але більш за все січень місяць, отам десь, ближче до перемоги вже. Да. Дуже вони не хочуть. Ще нюанс, ви знаєте, от якось ем, це все буде як, ну, іншого вже просто, вони вже не зможуть отпиратися, отак вам скажу. Іншого вони не зможуть опиратися. Так що, ось так. Е, ну, дай Бог, Господи, дай Бог. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам самого найкращого.